Зараз розповім, як я роблю котлети з картоплі і з м'ясом курячим. Відварюємо п'ять-шість курячих гомілок, відділяєте м'ясо від кісточки, подрібнили його, засипали в мисочку. Далі беремо картоплю, п'ять-шість картоплинок, відварили, можна потовкти, можна на м'ясорубці її перекрутити, додали в миску, взяли сир, потерли на терці і додали до нашої суміші, посолили, паприкою присипали. Далі, якщо є сухий часник, додаєте, у мене не було, я додала просто таку голівку часничка. Далі можна перчика, додали туди яєчко, для того, щоб суміш була така м'якенька. Зробили, сформували котлетки і треба їх обсмажити, обвалявши спочатку в яйці, потім в паніровочних сухарях на великої кількості олії і на великому вогні. Але я трошки їх протушую. Корочка виходить дуже хрумка, а серединка м'яка. І це таке співвідношення дуже-дуже круте. Мій син просто їсть по три котлети за один раз. Всім рекомендую, пробуйте, дуже просто, легко і смачно.